Пол маршрута едешь, пол маршрута летишь.
Анашко, передаю вам вітання з днем народження. Міцного вам здоров'я, щастя і здоров'я. Давай.
Прожил я 5 месяцев, как говорится, в оккупации под Мелитополем. А потом выехал, и вот я здесь. <laughs> С августа 22 года я уже в Луганском прикордонном.
І куди ви нас везете?
Ну, вот это провокационный вопрос, блин. Покататься на оффроид. Скажем так, своеобразный оффроид. По полям, по домам. Самая главная задача — вывести врага с территории нашей страны, где бы он ни был.
Розкажи про свою роботу.
Ой. Немає слів просто. Ми знищуємо ворога, який прийшов на нашу землю. Я начальник розрахунку, і ми також маємо працювати на ЗУшці, тільки на інше. Це я, так скажемо, переймаю досвід у хлопців, які вже працюють.
Я готовий. Анашко, передаю вам вітання з днем народження. Міцного вам здоров'я, щастя і здоров'я. Давай. Візьми вище! Є, давай! Працювали ми по реп-установках і по живій силі противника. Тобто ж у них там є і бліндажі, і переходи від одної позиції до другої позиції.
Сьогоднішня робота, як завжди, більш-менш нормальна. Все спокійно. Моя робота полягає в тому, дають мені ціль, я ціликом наводжуся і працюю.
І як давно ти працюєш?
Як давно?
Так.
Так вже 2 місяці.
Що каже командир про твою роботу?
Погано нічого. Хвалить, каже, що все добре.
Андрій, тебе камера знімає. Ну, на зенітки я працюю з 19-го року. Так як по книжці польот снаряда 7-11 секунд, і в нього потім здійснюється самоліквідатор. І снаряд зривається в воздусі, робить облако осколків, происходить фарш, якщо там є піхота. Наподобі щось типу касетних снарядів. Вражаємо як піхоту, як реп-установки противника. І так же само, якщо там десь якась техніка є. Наш drone він іде як супроводжує нас і так же само нас коректують. Правіше, лівіше, вище, нижче. Бувало таке, що вже коли виїжджали з позиції, відпрацьовував в нашу сторону міномет. Ну, але були недольоти.
Бля, мины! Асан, давай быстрее, бо сзади мины лягають, бля. Не, то приход, то приход. Що не бачу, облако дима, бля, стоїть?
Великий калібр і доволі цікавий агрегат, на якому можна працювати. В правильних руках це машина смерті.